Байдужість світу – їхній смертний вирок. За словами омбудсмана України Дмитра Лубінця, у російському полоні перебувають понад шістнадцять тисяч цивільних українців. Наразі вдалося звільнити лише трохи більш як сто шістдесят наших громадян, адже повернути їх додому складніше, ніж дітей або військових.
Останнім часом у нашій країні та в світі дедалі частіше проводять акції на підтримку незаконно ув'язнених Кремлем українців. Правозахисники наголошують, у будь-яких перемовинах першим пунктом має бути порятунок наших людей.
Журналісти «Ранку вдома» поспілкувалися з родинами цивільних українських бранців. І ми переконані, світ має знати, через що проходять наші люди у буцегарнях окупантів.
Сліди електрошоку на тілі. В такому стані Микола та Любов Петровські бачили свого сина востаннє.
У нього два пальці було сині, ну аж чорні такі були. І, і син у, у ФСБшника, е, ну, ну, говорить, і вони і, ну, і поломані, наверное. Та ні, і нічого, це все і хорошо.
Після допитів і катувань росіяни викрали херсонця Миколу Петровського і повезли у невідомому напрямку. Півроку про хлопця не було жодної звістки, поки російський адвокат не повідомив батькам, що їхній син у Сімферопольському СІЗО.
Ці слідчі і дії велися і до і тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. В цей день Верховний суд Крима оголосив йому незаконний і вирок позбавлення і волі на шістнадцять років і по статті двісті сімдесят шість Кримінального кодексу Російської і, і, і Федерації шпигунство.
З початку повномасштабного вторгнення Микола волонтерив, розвозив їжу мешканцям Херсону. Саме це росіяни назвали шпигунством. Окупантам було байдуже, що хлопець має інвалідність. Десять років тому внаслідок Д Т П Колі Петровському ампутували частину лівої стопи та замінили її протезом.
За довгий час перебування в СІЗО, утриманні в містах позбавлення волі, мого сину було пошкоджено протези. На місці ампутації ноги у нього з'являються рани, він не може ходити. Він із-за абсцесів і фурункулів він не може сидіти, не може лежати.
Р Ф створила новий вид воєнного злочину – це незаконне утримання цивільних. Таких в СІЗО на російських територіях і на тимчасово окупованих українських щонайменше сім тисяч людей, розповідає виконавча директорка Центру громадянських свобод Олександра Романцова.
Безпосередньо в нашій базі трибуналу для Путіна більше семи тисяч таких. Але не, не думайте, що це, ну, от, сім тисяч звільнимо, скоріш за все, ми просто не знаємо про все, бо дуже багато сімей було на окупованих територіях, і цілком можливо, що ті, хто могли би заявити, вони самі знаходяться в полоні.
На тлі дискусії про мирні переговори правозахисники запустили міжнародну кампанію People First, спрямовану на те, щоб звільнення всіх полонених і незаконно утримуваних стало головним пріоритетом для будь-яких домовленостей.
На фоні перемовин, якихось міжнародних новин, ми чуємо, що обговорюється зупинка вогню чи передача більшої кількості зброї, обговорюється демаркація, якась лінія, можливо, миротворці, але не обговорюється найважливіше – люди. Люди, їх безпека. Тому ми стартували цю міжнародну кампанію для того, щоб нагадати, перш за все, люди. І ці люди знаходяться зараз в жахливому стані. Вони знаходяться в місцях утримання, які дуже часто не є офіційними, особливо на окупо-, на окупованих територіях.
У СІЗО Сімферополя незаконно утримують і волонтерку Ірину Горобцову. Під час окупації Херсону жінка активно допомагала його мешканцям, купувала продукти та медикаменти і розвозила по лікарнях. тринадцятого травня дві тисячі двадцять другого року, у день її народження, Горобцову затримали. Шестеро російських військових у масках прийшли до неї додому з кувалдами і називали батьків вчителів нацистами.
Ми не знали, де вона знаходиться довгий час. От. Ну і крім того, значить, я що зробив, я розумів, що це Еф Ес Бе, з ким треба мати справу. От я знайшов в інтернеті адрес Еф Ес Бе російської, центральний офіс в Москві, і написав туди листа з проханням знайти нашу доньку.
Так батько Ірини дізнався, що її незаконно засудили до десяти років позбавлення волі. Володимир знайшов спосіб листуватися з донькою і дізнався, що в Сімферопольському СІЗО так само утримують близько сорока інших українок.
Вона за весь час там перебування схудла на двадцять кілограм, там ніякої медичної такої допомоги ніхто не оказує. Єдине там те, що ми можемо їй надати в передачах різні ліки, от тільки, ну, те, що вона нам пише.
Володимир ділиться, у Іри діагностована аневризма, а це означає, що без кваліфікованої медичної допомоги їй загрожує інсульт. Щоб привернути увагу міжнародної спільноти до того, що полон убиває, Центр громадянських свобод закликав організовувати мітинги по всьому світу. Політики повинні зрозуміти, що найважливішим пріоритетом у мирних переговорах має бути звільнення всіх, кого ув'язнила Росія під час війни проти України.